Всім привіт! І знову я з вами на зв'язку з новим режимом гри. Кот і мишка. Том і Джері. Давайте подивимося, що у нас тут розробники пропонують. Е, в нас три косак. Косак. Якщо я правильно, косак. Вони, до речі, без зброї. Самий слабий робот першого рангу. Не знаю, на що він здібний і який смисл ігри. Давайте провіримо. Ми маємо захватити, наша команда має захватити всі маяки. Противник лише один робот, но зато він з самого останнього покоління. Дуже міцний. Давайте спробуємо. Ну, цей робот, він взагалі відпадний динозавр. Зброї немає, вбудованої зброї немає. Ну, те, що скаче, це вже плюс. А так він дуже слабий. У мене навіть в ангарі його немає, бо чомусь я не захотів ним грати. У мене є більш е, такі сильніші роботи, але я з ними теж програю. А з косаком, ну, взагалі, відпад. Так, тут головне не забувати е, пригати, тому що в нього швидко дуже оновлюється ця функція. І ми можемо набагато скорше рухатись. Так, синенький, один маячок захватив. Так, той чувак іще далеко, ворог. Тому ми просуваємося далі. Невже? Ми всі маяки захопили? Вау! Дивно, дивно. Я думав, ми тут продуємо. Ну все, давайте завершуйте гру. Так, щось тут не так. Чому гра не завершена? Ми його ще маємо вбити? Розібрати? Чи що? Все чітко ніби. Класно. Гра не завершується чомусь. Ага. Злодій ворог захоплює наш маяк. Він вже захопив. Де він знаходиться? Треба його вичислити. Ззаді мене якраз був.
Так і хочеться натиснути кнопку, аби стріляти. Ну, нема можливості. Ну, в принципі, ми виграємо, якщо він тут буде стояти постійно. На цьому маячку. Він навіть не стріляє. Йому по барабану. То більшість маяків у нас захоплено. А чомусь в нього життя закінчується. Ну, видно, так гра продумана. Видно, гра продумана, що у ворога він міцний, він проти нас б'ється без проблем, але у нього життя закінчується і він другого випускає з ангару робота. Ось тут ми виграли. Я захопив два маячки, це вже норма. Далі. Мій напарник так само два маячки. Давайте подивимося на е, ворога. Його нік Мяу. І зараз ще два рази пограємо, подивимося, чи це був бот, чи це живий е, ігрок був. Може, у складі розробників. Хтось рішив поіздіватися над нами. Так, випускаємо першого косака. Косяк. Ну, треба їм клікухи давати, косяк. Дивіться, всі як цеплята інкубаторські. Всі одинакові. Як саранча. Давай, пригай. Так, наш противник на відстані. На відстані, походу, він ще й літати вміє. Зараз подивимося, що то за робот. Ривана, вроді би. Або Фафнір. Так, одного є. Замочили. Поїхали далі. Ну тут нема смислу з ним стикатися. Краще підскакувати і уматувати куди подальше, де дальні маяки. Хоча він нас буде преслідувати. Ось у нього яка пушка. Я скажу, що не на ближній бій. Є другий. Так, а тут... Тут ми, мабуть, програємо. Хоча є пусті нейтральні маяки. Можливо, вдасться ще один захопити. Ні, ну мені подобається. Він поки в польоті знаходиться, у нього наполовину заряд відновлюється. Раз, два, три. Три секунди він ще раз може скочити. Раз, два, три. Ну, нормально.
Так, і тут наші маячки захоплені. Раз, два, три. Ми, ми поки що домінуємо. В центрі самий опасний маяк. Тебе видно з усіх сторін. Ох ти, я якраз на нього нариваюсь. А, все, грохнули. Ну, ось така, друзі, гра. Ну, і цікава, і не цікава, знаєте, для розваги можна в неї пару разів зіграти. А так, щоб на постійній основі не знати, чи взагалі тут дають якісь бонуси за цю гру. Так, а що це за робот? Я щось не впізнаю. Аоквін, вроді би. Так, ніби він. У нього вбудована зброя є. Чекай. Або Аоджун. Вбудованої зброї я не бачив. Деколи роботів перемалюють і вже не впізнаєш. Так, ну що, друзі, ще останній раз граємо і завершуємо цю гру. І завершуємо. Так, я захопив один маячок. Один маячок захопив. Тут у мене напарник захопив три маячки, молодець. Так, привичка дивитися, які в нього роботи. А, стоп. А чому в нього такі роботи? Це ж тестова гра була. А, ну, видно, видно, вони відображаються реальні роботи, які є. Зараз до себе зайдемо. Та, реальних роботів відображає. Так, і тут у нас противник е, змінив ім'я, тобто логін у нього зовсім інакший, значить, це грає жива людина. Та, це не бот ніякий. Ще раз проходимо цей самий режим і завершуємо. Ну, взагалі би для такої гри дали би хоч п'ять роботів. Вони реально никудишні. А з п'ятьма роботами ще можна якось було б справитись. Давай, взльот. Так, краще не нарватися, йти свої маячки захоплювати подальше від противника. Хоча він тебе бачить здалека і в нього дальнобійна зброя.
Ну, якщо тут бонуси платять, значить за захоплення маяків, за кількість. Ух ти, чувак мені не дав підскочити. Давай, може, разом захопимо маяк. Опа. От цікаво, якщо ти в польоті знаходишся, враховується, що ти маяк захопив, чи ні? Чи тобі постійно треба бути на землі, на самому маяку? Так, де він? Далеко ще? Далеко. А ну, давай постараємося тут ще захопити цей маячок. Зараз ми за укриттям будемо. Так, він ще далеко. Давай, давай, давай. Давай, косяк. Так, є. Поки що ми домінуємо, у нас три маячки, в нього два. Ще один центральний, нас видно з усіх боків. Уй, краще на нього не нарватися. Але він звідси і не піде. Це сто процентів не піде звідти. Все, він мене засік. Ах ти, єлки-палки. Ну ладно. Так, у нас ще тут точка є. Не знати, чи це маяк. А ну давайте до цього маяка підійдемо. І два косяка ще є. Беремо самий ближній. Так, тепер центральний. Будемо намагатися захопити. Стоп, я цей не взяв. Чому він відбілився? Так, замалювався в синій, окей. Поїхали далі. Так, а можливо я останній лишився. Щось нікого не бачу. Так, тікаємо, тікаємо. І він мене вже засік, опять стріляє. Зараз останнього робота приб'є. Давай, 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 ще трошки лишилось. Давай. Не встиг. Ну, бачите, цього разу. Цього разу ворог виграв. За ним перемога. Ну, що поробиш? Ми воюємо з суперроботом. Якісь маленькі мікроби, інкубаторські роботи проти робота останнього покоління. Це нереальна, незбалансована гра. Але зато я чотири. чотири маячки захопив. Та? чотири чи скільки? Так, є чотири.
І в нас, судячи по логіну, це реально жива людина. Але в них роботи всі одинакові. Логін тільки різний. Е, на цьому все, друзі. Завершую. До зустрічі. Підписка, лайк, коментарі одобряються. І всім пока, до зустрічі, пока.